Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі про життя. І зараз би я хотіла трошки порівняти Німеччину і Україну, зробити такий аналіз пересічної українки з далеко не якимись там великими статками, ну, саме з погляду простої людини. Що б нам варто прийняти в Німеччині, що б нам варто залишити так, як у нас є. Ну, як на мій погляд, плюси Німеччини в тому є соціальна система, соціальний захист. Насправді в Німеччині великий плюс того, що людина дійсно захищена. Якщо ви маєте право там на проживання і так далі, то ви не залишитеся не на вулиці, ви не залишитеся голодною. Скажімо, можливо, це не буде на такому високому рівні, але це набагато вищий рівень, ніж соціальне незабезпечення таких верств населення у нас вдома. На жаль, так. Це великий плюс Німеччини. Великий ще плюс, що мені подобається в Німеччині, це те, що податки платять всі. Податки великі, але за рахунок цих податків саме і є оця соціальна система підтримки різних верств населення. Це насправді добре. Що працює медична страхівка, це плюс. На жаль, з наших зарплат, якщо враховувати таку страхівку медичну, то більшість її просто не потягне в нас навіть ту мінімальну, але це було б добре. Ще що з плюсів у Німеччині, що закон діє. Він діє в більшості для всіх людей. Можливо, десь хтось може якось відкрутитися, але це все навіть оці всі, скажімо, коли закон не подіяв, це все теж на законному рівні, розумієте? Там є якісь страхівки, що людина застрахована. І, ну, це такі, з таких професій чула, як лікарі, якщо до них претензії пред'являють, то не завжди можна чогось добитися, але це саме тому, що вони, у них мають такі страхівки, які дуже довго, дорого вартують, розумієте? Тобто це не корупція, це все все рівно на рівні закону. І закон дійсно працює. Можливо, він десь дуже повільно працює, не так все ідеально, але він таки працює. Це великий плюс. Плюс Німеччини в чому доволі така висока толерантність. Тобто тут ніхто не буде дивитися, як ти вдягнутий. Ну, в крайньому випадку, якщо ти не влаштовуєшся на те місце роботи, де повинен бути дрес-код, чи, скажімо, ти не прийшов на якийсь такий захід, де треба бути вдягнений відповідно. По вулиці ти можеш ходити в чому завгодно, і на тебе, як правило, не звертають уваги. Великий жирний плюс відношення до людей, до дітей, ну, взагалі до різних вікових груп інвалідів. Тобто на них не дивляться, не соромляться, не дивляться як на людей нижчого рівня. Розумієте, це дуже високий захист і це дуже важливо, це показник саме зрілості суспільства. Це великий плюс, дуже великий плюс. Це мені, ну, прямо так до душі дуже сподобалося, тому що коли знаємо, як у нас вдома, на жаль, відношення до інвалідів, їхній захист, ну, це і діти з вадами розвитку, і всього, на жаль, є з чим порівняти. Не в нашу користь, а в велику користь Німеччини. Навіть їх якось соціалізують, цих всіх людей, і по можливості, щоб вони могли б навіть і працювати. Якась легка робота, але людина почуває себе в соціумі, це дуже важливо. От це прямо так, такий от показник для мене високий. Ще які є плюси в Німеччині? Ну, відносно толерантності я сказала. Відносно того, що з тобою будуть спілкуватись, не дивлячись на твій соціальний рівень, скажімо так, доволі не такий високий показник корупції. Ну, як насправді я і не могла б якби оцінити свого, але з того, що, ну як, загалом картина яка, то дійсно корупція не надто якби висока. Це теж дуже добре. В медицині, в більшості, ну, там, де я потрапила, дуже підхід подобається, тому що куди б ти не прийшов, саме в мене <laughs> медичний заклад, з тобою, як правило, будуть спілкуватися вічливо, посміхатися, тобто відноситися нормально. У нас не завжди так. Про рівень медицини зніму окреме відео, то інша тема, але я зараз говорю про плюси, які дійсно є такими плюсами. Дівчатка, які в нас народжували, ті, що народжували наші в Німеччині, теж задоволені, тому що от саме великий плюс відношення. Тобто немає якогось такого, як в нас інколи в наших роддомах буває таке, ну, трохи не завжди адекватне відношення до пацієнтів. До породілі це от у них зовсім інше відношення. А ще такий плюс у них є Сама я знайома з однією акушеркою, яка приймає роди. Вона може приймати вдома ці роди, вона може приймати в лікарні ці роди. Ну, як правило, як частіше вона приймає в лікарні. Тобто ви її оплачуєте, і вона приймає, ну, роди. І в неї відношення таке до породіль. Ну, вона так говорить, я була просто здивована. Я не народжувала, ні. У мене донька була якраз після пологів, внучок був зовсім маленький, і вона прийшла от тоді як волонтер на огляд. І от її те відношення до неї, вона в мене просто, скажімо, після нашого досвіду, як вона народила в Україні, то там це було таке, знаєте, відношення до тебе як до людини. Як вона говорить з дітьми, це взагалі той наша дитина, ну, мій внук, він навіть не плакав, він, от он, навіть якщо каверзував, приходила вона, ця Іна, то він зразу прям так затихав. Вона дихає цією діяльністю. От є такий у них варіант послуг. І як, на мій погляд, я запитала, скільки це варто, і вона сказала, десь 1000 євро самі пологи. Ну, якісь, може, плюс-мінус. Ну, як на мене, це не надто так дорого, ну, я не знаю, як на це дивляться німці, але я знаю, що багато хто в неї народжував, можливо, не з тих людей, які заробляють менше 1000 євро, звичайно, але ті, в кого там і родина, і цей, то багато. І от такий вид діяльності, тим більше, що це було невелике містечко. Я була просто цим здивована, приємно вражена. З мінусів, що мені, скажімо, не подобається. Не в плані не подобається, тому що це зовсім погано. В плані того, що в перспективі не подобається монополізація сільського господарства. От, скажімо, якщо ми жили в селі і в маленькому містечку, то я помітила одну дивну річ. Живучи в селі, люди їдуть в маркет і купляють овочі, фрукти, завезені звідкись або тепличні. Тобто, от я як скільки мала можливість спостерігати село, то я не побачила, що там є посаджені овочі, ну так, поля, наприклад, фермерські навіть, помідорів, тих самих огірків, ще якихось перців, ну, от в природньому середовищі. Розумієте? Це погано, як на мене, і нам цього переймати не потрібно. Чому? Тому що там людина з села якось фактично не може вирощувати, реалізовувати свою, ну, мало хто може, там багато всяких для цього ліцензій і так далі і тому подібне. Але в селі ти не можеш, от, наприклад, піти навіть купити той огірок чи помідор, на це потрібен якийсь дозвіл, розумієте?
Якось так. От у нас в Україні сільське господарство трошки по-іншому, але б я дуже хотіла, щоб у нас, Боже збав, не пройшло такої монополізації, тому що наш місцевий маленький фермер і взагалі селянин буде від цього дуже потерпати, та й взагалі нам від цього буде гірше, тому що вирощена, скажімо, невеличким фермером ті самі кавуни, ті самі огірки, ті самі помідори, це зовсім інший смак. Звичайно, повинен бути, якщо людина вирощує багато, тому що хто вирощує для себе і продає лишок, як правило, вони нічим сильним таким хімічним не обробляють, тому що самі ми їмо. Якщо людина фермер, от у нас в Україні, ну, контроль якийсь, щоб там не було багато, скажімо, якихось обробки занадто хімічної, але, як правило, ті помідори, які ще пам'ятаю, ще колись ми ходили в школі, збирали від школи, ну це ж смак, це помідор, це огірок, це перець, їси, не наїсися. Дуже велика різниця. От оцієї монополізації я б дуже не хотіла, тому що земля буде у власності дуже маленької кількості людей. Це не гарно, скажімо так. Тому що земля нас годує, ми аграрна країна. Щоб нам варто прийняти від Німеччини і чого б не варто. Прийняти б варто що закон працює. Це класно. Перейняти відношення до всіх пацієнтів в лікарні, незалежно від рівня тієї лікарні. Тобто просто, скажімо, професійна людяність. Я не назву це людяністю, скажімо, як якості сугубо людини, але це як один із показників професійності. Потім ще, щоб нам варто було б прийняти відношення до інвалідів, це я вже сказала. Чого б нам не варто, от в Німеччині багато довгожителів. Ну, у нас в Україні теж було до недавнього часу дуже багато людей, які, ну, я знаю навіть зараз ще бабусю, якій 97 років, і благо вона рухається і все. Але в Німеччині є один мінус відносно цього. Я побачила дуже багато, якби вони соціалізовані, ці люди похилого віку, але більшість з них не щасливі. Тобто, якщо вони спілкуються з родиною, і все-таки родина до них приїжджає, маю на увазі діти, внуки, то це клас. Але дуже бачила такого, що ну, от, вони звикли якби не приймати ні від кого поміч, точніше, навіть їм не пропонують. От я спостерігала таку картину, їхала в поїзді, і німка, жіночка, ну, їй років, мабуть, вже туди під 80 було, вона стояла там із чемоданом, з рюкзачком у поїзді, і тут треба було вигружатися з того поїзда. І для неї це було, я бачу, що тяжкувато. І от їй допомогу ніхто із німців не запропонував. Там чоловіки проходили, запропонував якийсь хлопчик чи араб, чи що, молодий хлопчина зовсім.
Ви бачили б ці очі жіночки. Вона була дуже задоволена, в неї прямо від цього очі сяяли. Осяяли від того, що, в принципі, їй було дійсно тяжкувато, і їй дійсно запропонували допомогу. От в них цього не прийнято, якби мені здається так. За той час, що я там перебувала, то мені, як правило, десь чемодан допомогли теж якісь хлопчики такі, то лі, ну, із мусульман, скажімо так, люди ці молоді, зовсім діти, підлітки, в них так прийнято до старших відноситься. Йдуть, дивляться, іде яка жіночка тягне того чемодана, і вони допомагали. Допомагали жінки. Німкеня допомогла мені там раз перенести саме так. Чоловіки, німці, ні разу не, от в них цього не прийнято. Це мінус, як для мене. Ну, я маю мінус саме по відношенню до слабкішого і саме по відношенню до людей старшого віку, такого вже, скажімо, достойного віку. Ну, от в нас більш от інститут сім'ї важливіший. Це важливо, тому що віддалення, ну, сімейні теж не зовсім класно. Ну, відносно чистоти, скажімо так, я була дуже здивована і дечому розчарована. Надто великої чистоти в Німеччині я не побачила, на жаль, так як в мене був стереотип, що там, ну, на вулицях завжди чисто, там, де я була, ну, так як і в нас, так і в них. Не занадто чисто, тобто нема от тої чистоти, яку, знаєте, прям така, що чистота. Можливо, залежить від різних місць, але якось так. Ну, думаю, так не буду дуже довго говорити. Основні я описала. Медицина єдине, що відношення клас, але доступність медицини, на жаль, дуже далека від людини. Профілактична медицина теж зовсім слабенька. Тобто, якщо вас турбує, ви поки дочекаєтесь термін і вам, ну, треба щось перевірити, в нас ви можете самотужки піти, здати аналізи, вже з тими аналізами поскакати до якогось лікаря. Скажімо, поспілкуватися, поговорити. Там, на жаль, цього немає. Я бачила, ну, скажімо, не зовсім гарні наслідки всього цього. Тому якось так. Коментуйте, якщо вам було цікаво, висловлюйте свої думки і спостереження, хто зараз в Німеччині знаходиться. Мені теж це цікаво порівняти деякі речі і зрозуміти, і де є плюс, де є мінус. Да, і для нас би ще відсутність корупції в нашій країні було б взагалі класно. Жили б ми в раю. Все добре, дякую. До побачення.